Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Дякую за вашу підписку. У мене сьогодні домашній садовий блог. Спокійний, ми займаємося своїми справами. Я в теплиці, в огородику своєму невеличкому. Облаштовуємо ще садочок і чекаємо свого туриста. Хто дивився моє попереднє відео, бачили, що ми сина відправили в зелену школу на море на дев'ять днів. Вони поїхали зі школи всеньким класом. І дуже сумую за ним, але вже скоро він повернеться. Моя полуничка, я її купила для Захарчика, вона була в мене на балконі, але забрала її в тепличку. Одного ранку виходжу на кухню і дивлюся, на балконі сидить такий великий птах і клює мої ягодки, а я їх бережу для Захарчика, щоб він збирав. А вона собі прилетає, чоловік казав, що це ніби як сойка, і собі полює на мої ягодки. Так що я її сховала в тепличку. І чекаю Захарчика, щоб він позбирав собі доспілі ягоди. Ось показую мої помідорки, зелень моя. Помідори вже треба попідв'язувати. Так ніби нічого, кабачки вже скоро будуть. Отакі в нас садові наші справи. Купили собі невеличкий такий мангал, щоб жарити щось в садку. Хочемо його зібрати, приготувати і спробувати щось пожарити сьогодні на вечерю. Я хотіла збирати його сама, але як ми розпакували, там стільки деталей, стільки всього скручувати. Добре, що чоловік сьогодні вдома, він скрутить все, а я йду наверх, буду готувати, що нам запекти. Маю грибочки, маю ще пучечок шпарагів, зараз підготую, і буде в нас така вечеря.
You're sick of my madness.
Нас тільки трьох, я з чоловіком і Миколка.
Don't you tell me what I supposed to do. Better off without Don't you tell me what I supposed to do when I'm walking on the streets half naked.
Сядемо собі в бесідці повечеряємо.
It's part of me, it's part of me. When I'm making my bright makeup, it's part of me, it's part of me. When you're crushing all my dreams and you're making me so full. Get out of my life. I know what I, I know what I'm supposed to do. When you're crushing all my dreams and you're making me so full. I know what I, I know what I'm supposed to do.
Я зробила ще гріночки, в мене були такі маленькі з червоною ікрою.
I know what I'm supposed to do.
Колбаски достала, зажаримо. Шпараги обмотала бочком, в мене була пачечка, і замаринувала в соєвому соусі грибочки. Також помідорки, капуста в мене була, наклала листочками. На вечерю нам хватить.
I know what I'm supposed to do.
Купували цей мангал в Карфурі. Завжди на початку сезону є такий гарний вибір, і які більш такі добротні і не дуже велика ціна, розбирають в першу чергу. Ми якось заїхали туди, я побачила, мені сподобався такий невеличкий, компактний, гарна така сітка.
I know what I'm supposed to do.
Купили, і так він вже в нас десь, мабуть, місяць часу лежав, все не збиралися ніяк нічого жарити, то погоди якось не було, то часу не було, то щось облаштовували в садку, а то вже й час появився. Кажу, давай зберемо, попробуємо пожарити. Захарчик приїде, він завжди любить також щось собі підсмажити.
You're sick of my madness. Don't you tell me what I supposed to do.
Так що готуємось до сезону.
Better off without me. Don't you tell me what I supposed to do.
Знизу така хороша підставка.
When I'm walking on the streets half naked.
І біля самої сіточки такий столик допоміжний, можна щось поставити, якусь дощечку чи миску, коли викладаєш щось на сітку.
It's part of me, it's part of me. When I'm making my bright makeup, it's part of me, it's part of me. When you're crushing all my dreams and you're making me so full.
Ну, мені він дуже сподобався.
Get out of my life.
Я думаю, що в використанні він буде дуже зручний, коли щось готуєш на мангалі.
I know what I, I know what I'm supposed to do. When you're crushing all my dreams and you're making me so full. I know what I, I know what I'm supposed to do. Naked. I know what I'm supposed to do. I know what I'm supposed To do. Brain makeup. I know what I'm supposed to do. When you're crushing on my dreams and you're making me so full. What I, I know what I, I know what I'm supposed to do. What I make it.
Вже вечір, я підливаю траву, ми тут засіяли, щоб добре сходила. Так само в тепличці все попідливала. Будемо зараз готувати наші шпараги і колбаски. Найперше підсмажую лаваші. Постелю їх на тарілочку, на доску і буду на них викладати грибочки, шпараги смажені, колбаски. Так само їх можна їсти замість хліба. Дуже люблю лаваш, як ми робимо пікнік. Зараз саме сезон шпарагівки. Дуже люблю її зробити отак в беконі, піджарити, вона така добренька, і хлопці мої так само люблять. Час від часу її купляю і готуємо. Вона зараз така молоденька, не груба, дуже смачненька.
Хочу вам сказати ще один секретик. Коли вже в нас нагорів жар, посипати треба добре сіллю. По-перше, сіль дасть температуру і не буде вона давати, щоб піднімалися такі великі язики полум'я. Тобто буде жарити рівномірно овочі і м'яско чи колбаску. Зараз в мене вже на відео лежать овочі, я їх підсолювала трошки, а сам жар я підсолювала, добре засипала сіллю, ще як овочів на сітці не було, нічого не було. Сам жар нагорівши, перед тим же, як я хочу щось готувати, засипала так добренько сіллю. Ми дуже гарно втрьох посиділи, порозмовляли. Завжди з старшими дітьми немає часу розмовляти. Як не ми зайняті, то вони десь біжать, їх немає вдома.
I'm dreaming in dreams bigger than me, taking my time, giving to me.
А то так досить довго ми сиділи, розмовляли, такий був тихий вечір. Гарно собі посиділи.
Paint my life into a masterpiece,
Не обов'язково треба чекати якогось свята чи нагоди для того, щоб зробити собі маленький пікнік.
coloring it how I want it to be. Won't stop till I see what I want to see. Ooh, there's so much more that I feel. I won't stop until I uncover. Ooh, I believe in what I feel. I won't stop until I discover all that's beyond. I'll align higher. I'm the one beating my heart's pattern, following the signs. They say I'm getting closer. I'm getting closer. I'm picking up books to get inside the heads of the ones who happen to life instead of it happening to them. I wonder if I'll make a difference like that. Even if it don't happen fast.
Ooh, there's so much more that I feel. I won't stop until I uncover.
На другий день я мала цікаву дуже поїздку по своїх справах і зайшла в магазин Х Б. Купила ось такий лосьйон, хочу вам показати, досить пахучий, має такий гарний блиск, дуже класний на літо, десь на зоні декольте, на руки побризкати, досить-досить класно. І забігла собі на каву, як завжди, мала час ще. До кави подають стаканчик водички, що досить так гарно. Забігла в магазин ейч енд ем, подивилася, яка є нова колекція літня, дещо собі придивлююся. І ось такий в мене був сьогодні робочий і разом такий продуктивний день. Вам дякую, що були зі мною, і до наступних зустрічей. Па-па!